Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою всіх я вітаю, щастя, здоров'я всім вам бажаю. Сьогодні пані Сова запрошує вас в подорож в країну професій.
Добрий день, мої друзі! Сьогодні я подорожую у світ професій. Дізнаюсь, як використовується математика у різних професіях. Малята, хочу, щоб ви відгадали, до кого ми зараз потрапимо. Голка, ножиці, тканина, вийшла гарна одежина, нитки, викрійка, спідничка, щось пошити – це дрібничка. Це не кухар, не співачка, шиє різні речі швачка. Швачка – майстриня, яка займається пошиттям одягу та інших речей. До швачки прийшли чотири замовники на пошиття гарних суконь. Лисичка, білочка, я, сова і мишка. Діти, виникає питання у майстрині. Якої довжини повинні бути відрізки тканини? Адже замовники суконь за висотою всі різні. Лисичка найвища, білочка нижча, сова ще нижча, а мишка найнижча. Малята, а чим виміряти довжину відрізків для кожної сукні? Швачка використовує для вимірів вимірювальну стрічку або лінійку. У майстрині є відрізки тканини різної довжини. Але який відрізок найдовший, який найкоротший? Щоб не запутатись, ми використаємо у вимірюваннях умовну мірку – маленький відрізок. Беремо жовтий відрізок тканини і починаємо виміряти його із самого краю. Діти, край мірки обов'язково повинен співпадати з краєм тканини. Виміряну частину відмічаємо рисочкою. Кожен виміряний відрізок будемо позначати ґудзиком, щоб не збитись у підрахунках. Прикладаємо умовну мірку до відміченої рисочки і виміряємо вже другий відрізок, позначаючи його закінчення рисочкою. Кладемо другий ґудзик.
Знову прикладаємо умовну мірку до відміченої рисочки. Виміряємо вже третій відрізок. І не забуваємо позначати його закінчення. Та кладемо третій гудзик. Продовжуємо прикладати умовну мірку до відміченої рисочки і виміряємо вже четвертий відрізок та кладемо четвертий гудзик. Скільки у нас гудзиків? Рахуємо разом, малята. Один, два, три, чотири. У нас чотири гудзики. Отже, довжина жовтої тканини містить чотири умовні мірки. Таким способом швачка порахувала довжину зеленої, жовто-гарячої і блакитної тканини. І вияснила, що жовта тканина складається із чотирьох умовних мірок. Вона найдовша, тому із неї буде сукня для найвищої лисички. Зелена тканина складається із трьох умовних мірок. Вона коротша, тому з неї буде сукня для нижчої білочки. Жовто-гаряча тканина складається із двох умовних мірок. Вона ще коротша, тому з неї буде сукня для ще нижчої сови. Блакитна тканина складається із однієї умовної мірки. Вона найкоротша, тому з неї буде сукня для найнижчої мишки. Чудово! Сукні готові! Краса! Подорож продовжується. Діти, відгадайте, у світ якої професії ми зараз потрапимо? Чайник, келихи, чашки, ножі, виделки і ложки, суп, пюре, узвар, відвар. Хто готує страви? Кухар. Кухар – це людина, яка професійно готує їжу для інших людей. Сьогодні кухар буде готувати гречану кашу для гостей. І я також запрошена. У книжці рецептів записано, щоб приготувати гречану кашу, треба взяти на одну мірну ложку крупи, одну мірну ложку води. Як не помилитись у вимірах? На допомогу нам прийдуть мірні ємності.
Ось вони, мірні ложки, мірні чашки. Їх так багато. Ми будемо виміряти гречку і воду за допомогою мірної ложки. Основне правило – мірка повинна бути одна і для води, і для крупи. Кухару потрібно відміряти три ложки крупи і три ложки води, бо до нього прийдуть троє гостей. Я вже на місці. Беремо першу мірну ложку крупи, насипаємо в каструлю і кожну насипану ложку з гречкою будемо відмічати насінинкою, щоб не збитись при рахунку. Другу мірну ложку крупи насипаємо в каструлю і відмічаємо другою насінинкою. Третю мірну ложку крупи знову насипаємо в каструлю і відмічаємо третьою насінинкою. У нас один, два, три, всього три насінинки. Отже, ми насипали у каструлю три мірні ложки крупи. Тепер беремо першу мірну ложку води, наливаємо в каструлю і відмічаємо першою насінинкою. Другу мірну ложку води наливаємо в каструлю і відмічаємо другою насінинкою. Третю мірну ложку води наливаємо в каструлю і відмічаємо третьою насінинкою. У нас один, два, три, всього три насінинки. Отже, ми налили в каструлю три мірні ложки води. Діти, тепер у каструлі три мірні ложки крупи і три мірні ложки води. Отже, крупи стільки ж, скільки і води. Кількість мірок однакова. Ось і гості почули аромати каші. Завдяки правильним розрахункам у кухаря вийшла смачна каша і не пригоріла. Смакота!
Так, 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 так. Зараз я візьму свою велику лупу і погляну на моїх малят-помічників. Ви тут? Ану, помахайте мені ручками. Поплескайте в долоньки. Потупотіть ніжками. Чудово! Подорожуємо далі. Малята, хочу, щоб ви відгадали, до кого ми зараз потрапимо. Цукерки, печиво, малина, картопля, морква, апельсини, молоко, сири, кефір, лимони, персики, інжир, прилавок, ваги, покупець, продасть товар всім продавець. Продавець – це людина, яка продає покупцю товар. До продавця на закупи овочів і фруктів прийшли звірята. Але як розділити товар за вагою, щоб кожне звірятко змогло донести закупи додому і щоб вони не були заважкими для них? Зважувати товар продавцю допомагають ваги. За овочами у магазин прийшли ведмедик і віслючок. Хто що буде купувати? Давайте вияснимо, що важче – три картоплини чи одна капустина. Дивіться уважно на ваги. Вони перехилилися у сторону капустини. Це відбулось тому, що одна капустина важча, ніж три картоплини. Отже, віслючку дамо три легкі картоплини, а ведмедику одну важку капустину. За фруктами у магазин прийшли зайчик і їжачок. Хто що буде купувати? Діти, давайте вияснимо, що важче – дві грушки чи одна грушка. Дивіться уважно на ваги. Вони перехилились у сторону двох грушок. Отже, дві грушки важчі, а одна грушка легша. Тому їжачку дамо одну легшу грушку, а зайчику дві важчі грушки. У всіх професіях підмога, математична допомога. Довжина і розрахунок мені сукня в подарунок. Умовні мірки не дилема, зварити кашу не проблема. Вагу товару виясняла, торбинку овочів придбала.
Ось і закінчилась подорож з пані Совою. Вам сподобалось? До побачення, до нових зустрічей!